Оцей графін насипаю триста грам цукру, настоявшийся чай і доливаю кипятком. Гарячий. Тепер я його відставляю, він вистине і до кімнатної температури. І тоді додаю гриб. Грибочок. Він вже в мене гарно виріс. І потім, коли вистине кип'яток, додаю грибок. А тепер чай мій вистив. Беру свій грибочок, обережно вкладаю, не перевертати в чай і доливаю невеликою кількістю того відсідженого готового чаю. І накриваю марлечкою, щоб мушки не літали. А стоїть з таким широким гриб, грибом на два пальця гриб. Також він стоїть у мене так тепер по п'ять-шість днів. В залежності від температури в квартирі, в залежності від е, глибини гриба. І отак смачного.